Президентська партія «Слуги народу» продовжує захлинатися в бруді і скандалах. Так, от саме бруд і скандали, саме це. Скільки ще разів вони думають зганьбитися, важко уявити, бо це відбувається щотижня, а іноді й частіше. Депутат Київської міської ради Владислав Трубіцин, якого САП та НАБУ обвинувачують у хабарництві, 13 травня 2023 року виїхав за кордон у напрямку Польщі. І на суд по своїй справі з хабарем вже не з'являється. І що цікаво, сталося так, що аж сам начальник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов допоміг втекти з України підозрюваному НАБУ за хабарництво депутату «Слуги народу» Трубіцину. ГУР видав довідку Трубіцину, який знаходився під слідством, що він нібито виконує завдання. І 13 травня Трубіцин сів у свій «Мерседес 600» і поїхав до Європи, уникнувши затримання НАБУ, і тепер там ухиляється від слідства. ГУР у свою чергу заявило, що видати довідку Трубіцину їх попросила інша поважна установа, назву її поки що не розголошують. Від каналу «Самий сік». Грьобаний цирк, вибачте. Далі пару слів по темі від Борислава Берези. По-перше, якщо Трубіцина випустили з України на підставі листа глави ГУР Буданова, то виникає запитання, хто його про це попросив. І якщо згадати, що про прямий зв'язок Трубіцина з Єрмаком не писав лише лінивий, то відповідь лежить на поверхні. До речі, а так усім можна, чи лише депутатам «Слуги народу», які лояльні до Єрмака? По-друге, якщо Єрмак попросив Буданова допомогти вивести Трубіцина з України, то виникає два питання. Навіщо йому це було потрібно і за кого ще просив Єрмак? Наприклад, може, він просив за нардепа «Слуги народу» Шевченка. А навіщо Єрмаку треба, щоби Трубіцин не з'явився в суді, тут і так всім зрозуміло. Трубіцин – сильний свідок. По-третє, враховуючи, що Трубіцин виїхав з України на підставі листа глави ГУР Буданова і листа до керівника Державної прикордонної служби Дайнеко, то хочеться дізнатися, як і коли цього агента Трубіцина буде повернуто в Україну. І чи буде це виконано так само, як колись із суддею Чаусом. Пригадуєте, як зухвало його викрали з території Молдови? Чи можна так само і з Трубіциним? По-четверте, якщо Буданов не зможе повернути Трубіцина, який явно не поспішає повертатися в Україну, то коли його буде оголошено в міжнародний розшук? І чи оголошено в розшук автомобіль Трубіцина, на якому він виїхав з України? Адже цей автомобіль можна простежити від кордону до того місця, де зараз Трубіцин, завдяки камерам спостереження. Ну і по п'яте, це піхвець якийсь. Вибачте.